Більше про те, як власне впливає затримка американської допомоги на поле бою в Україні, поговоримо сьогодні із головним сержантом Збройних сил України Єгором Фірсовим, який приєднується до ефіру. Єгоре, вітаю, рада вас бачити знову в нашому ефірі і дякую за службу.
Всім бажаю здоров'я.
Єгоре, наскільки зараз гостро відчутне на передовій це зволікання у Сполучених Штатах із схваленням додаткової допомоги Україні?
Деталі я, звісно, говорити не буду, щоб не видавати ворогу, тому що воюємо ми на пріоритетному напрямку. Але скажу вам так, з Авдіївки нам довелось відступати, в тому числі тому, що ворог мав тотальну домінацію в повітрі. Над нашими головами літали ворожі літаки, а натомість не літали жодного нашого літака. На нас скидали, ну як на нас, нам трошки простіше, тому що я в підрозділі ударних БПЛА дронами, а на піхоту наших побратимів скидали авіаційні бомби і інколи скидали 50-100 на день. Загалом ворог скинув близько більше півтисячі авіаційних бомб на Авдіївку. І, звичайно, нам нема чим було відповісти. Тобто дроном, танкам, автоматом ти літаку не вдаш якоїсь загрози. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про постійні розмови про F-16, нам їх не вистачало. Хоча б декілька літаків вони б не змогли зробити таку домінацію ворога в повітрі. Ну і, звичайно, інших категорій зброї це також стосується. Я не хочу наводити там глибші приклади, але тим не менше такий приклад з повітрям, він, звичайно, дуже критичний.
Єгоре, як впливає і чи впливає це коливання підтримки у Сполучених Штатах на моральний дух українських військових зараз?
Впливає безпосередньо, тому що я згадую ті часи, коли піхотинці дивились в окопах звернення Джо Байдена. Це було дуже-дуже, якби так, дивно і цікаво. А ось і його слова, а вони надихали в тому числі і бійців на полі бою. Зараз цього не вистачає, тому що 22-й, 23-й рік це був рік надії. Вимушений зараз сказати одну річ, що зараз, 24-й рік, це рік втоми і трохи навіть злості на все. Тому що, ну, такі відчуття хлопців в окопі, ми починаємо відчувати злість. Багато яких факторів, ось, об'єктивних, суб'єктивних, які залежать від там західних партнерів, від нашої влади і так далі. Тому що надія стає меншою. Тобто хлопці терпіли 22-23 рік, і в 24-му році треба їм давати лучики надії, а їх насправді не так багато.
Єгоре, що би ви хотіли почути і, головне, побачити зараз від Сполучених Штатів, окрім, зрозуміло, схвалення цієї додаткової допомоги, яка застрягла зараз у Конгресі?
Рішення хотілося побачити, і новини про надходження нам зброї різної, скажімо так, допомоги, зокрема безпосередньо зброї. Оце головне. А в нас є проблема, звичайно, з людьми, але нам не потрібні американські громадяни, будь-які інші громадяни. Нам потрібна допомога у зброї, тому що ми протистоїмо суттєвому ворогу, який зазіхає навіть не на Україну, він зазіхає на демократію, він зазіхає на свободу, і протистоїмо йому ми, українці. Тому, звичайно, такі новини, вони б нас надихнули. А ще краще не новини, ще краще безпосередньо зброя, яку б ми отримали і на якій би було написано «Made in USA».
Чи ці поставки зброї зараз зовсім припинилися? Чи все ж таки зброя продовжує надходити просто не в тих розмірах?
Ну, по-перше, дивіться, я ж все ж таки хоч і головний, але поки що сержант. А ось головний сержант. Я не бачу загальної картинки. Другий момент, все ж таки, я не хотів би відповідати більш детально на це питання, тому що, ну, і ворог нас аналізує, і ми б не хотіли розкривати карти, що саме, які в нас запаси на полі бою. Звичайно, поки що чим бити і зупиняти ворога є. Безпосередньо я як командир скажу про FPV дрони, вони суттєво зупиняють ворога, але хотілося б не просто зупиняти ворога і виживати. Хотілося б воювати на рівних, йти до перемоги і ворога бити. А для цього потрібно хоча б паритет, тобто рівність з ворогом, а не економія, а не застосування снарядів 1 до 10. 10 разів стріляють по нам, лише один ми. А ось, і звичайно, саме для цього потрібна допомога.
Єгоре, ви почали цю розмову із Авдіївки. Ви теж писали у соцмережах про те, що особисто ваш шлях військового розпочався з Авдіївки. Зараз є повідомлення про те, що після виходу з Авдіївки росіяни посилюють свої наступальні дії і на інших напрямках неподалік. Що треба зараз українським військовим для того, щоб це просування зупинити?
Перше, що потрібно зробити, це зробити масований суттєвий проєкт по зміцненню оборонних споруд на першій, другій і третій лінії оборони. Про це говорили, говорили, але зробили не так міцно, як хотілося б. Глибокі бліндажі, глибокі траншеї, інколи бетонні, інколи залізні, але вони мають бути міцні. Не мають підрозділи воювати і паралельно копати собі лопатою бліндаж, щоб укритись. Ну, це, можливо, для невійськової людини здається карколомно, як так може бути. Але насправді на полі бою, на лінії зіткнення так і відбувається. Тому це прям основа основ. Це в першу чергу треба зробити, як зробив ворог, тому що ще більше року тому ми літали дронами над ворожими позиціями, і в руках їх були лопати, а не зброя. Вони окопувались, вони готувались до нашого контрнаступу і, звичайно, зробили собі дуже міцні споруди. Так само і в нас. Найперше, що ми можемо зробити, і тут не потрібна допомога інших країн, Сполучених Штатів, якихось інших країн. Тут треба просто глибоке розуміння, скажімо так, і якісний наказ нашого командування. Ну і залучення, звичайно, додаткових сил для того, щоб ці лінії оборони побудувати.
Єгоре, у другу річницю повномасштабної війни Росії проти України, що б ви хотіли, щоб почули тут на Заході від вас особисто?
Що війна продовжується, нічого не змінилося, що нам дуже важко, нам важче, ніж тоді, а у 22-му і 23-му роках. Можливо, що усвідомлення, що війна буде ще довго і що ми не можемо програти, ми не можемо втомитись, розвернутись і дати ворогу себе знищити, тому що ворог піде далі. А оце розуміння, що ворог піде далі, поки його не зупинять, оце мають зрозуміти люди в усьому цивілізованому світі, що треба боротись не просто як там якийсь час, а треба боротись саме до перемоги. І ось, звичайно, цього плеча зараз Заходу дуже сильно нам не вистачає. Хоча б в першу чергу, щоб це було морально, тому що сили інколи черпаються просто, ну, воюють все ж таки люди і енергія людська. І коли ти відчуваєш, що з тобою там весь світ, Сполучені Штати, це дуже і дуже важливо.
Єгоре, дякую вам надзвичайно. Єгор Фірсов, головний сержант Збройних сил України, був гостем нашої студії сьогодні.